Друзі, всім привіт! Нещодавно ви чули, або, можливо, не чули, я скажу. Проект ARKHAM роздав а, всім, хто навіть зареєструвався, більше нічого не виконував, ніякі дії, по сто п'ятдесят доларів на аккаунт. А якщо люди ще трошки, скажімо так, позаморочились, то вони могли отримати від тисячі п'ятисот доларів, ну і більше. А, звичайно, що ФОМО зловили дуже багато людей, в тому числі і я. А, і я вирішила трошки поцікавитись, подізнаватися про проект. Тому, почитавши їх телеграм, мені стала цікава одна фраза, зараз вам її покажу. На офіційному телеграмі даного проекту написано The Claim Portal for the First Airdrop. Тобто, що означає, що для першого airdrop. Звичайно, це тільки моя, там, скажімо, догадка, моє бажання. Але хочу пояснити, чому, в принципі, не варто пропускати, ігнорити цю фразу і спробувати також отримати, якщо буде наступний airdrop. Ніхто не знає, одразу скажу, що коли, якщо і буде наступний airdrop, коли він буде, він може бути через місяць, він може бути через півроку, він може бути через рік. Про те, щоб не ловити знову ФОМО, варто зробити певні дії. Тим паче, що в цьому проєкті виконання airdrop є безкоштовним. Зараз пройдемося по сайту, все покажу. Ще хотіла зазначити, що з токенів, які на public sale, роздали тільки сім відсотків, тому, в принципі, можливо, той варіант, це ще як додатковий фактор того, що, можливо, буде другий airdrop. І так, дивіться, що вам потрібно, в принципі, робити, щоб отримати airdrop. По-перше, зареєструватися на цьому сайті. Що це за сайт, взагалі для чого він? А, цей проект по типу Etherscan та інші, але мені здається, він набагато прикольніший і зручніший. В чому, в, як, в чому плані? Ви, наприклад, берете е, гаманець якогось великого кита і слідкуєте за ним. Тобто, дивіться, як у нас, наприклад, в нашому Discord. У нас є розділ е, «Великі гаманці», де ми ділимося гаманцями, де, наприклад, знайшли якийсь цікавий гаманець, тобто ви знаходите гаманець, який купляє проект токен на початку. І через деякий час монетка пампиться, і ви завдяки тому, що ви слідкуєте за цим гаманцем, також можете заробляти. Проект ARKHAM в цьому допомагає. Тобто ви копіюєте, наприклад, будь-який гаманець. В нас в Discord люди, якщо знайшли якийсь гаманець, вони розписують, чому вони слідкують і які монетки. Якщо потрібно буде якийсь список цих гаманців, пишіть в Дірект мені, я вам скину наші списки, списки, це не проблема, це не є такий великий секрет. Так, далі повертаємося до проекту. Тобто ви скопіювали там адрес гаманця, ввели і Йде зчитування гаманця пару хвилин. І так, ми бачимо, що даний гаманець холдить, скільки у нього грошей, що він продає, купує і тому подібне. Тобто тут у нас повністю карта всього цього гаманця. Ми також можемо створити алерт, тобто додати даний гаманець, і щоб нам приходило сповіщення про те, що він купив, куди продав, що, що йому прийшло. Тобто можна максимально зробити собі такий гайд, який буде допомагати нам слідкувати максимально за ринком. А далі у нас є, тобто коли ми, наприклад, вводимо там гаманець, є таке, що у кита, наприклад, або в людини все не на одному гаманці. Тобто ми можемо побачити прив'язку, що, де, коли він купував, продавав, які монети, тобто що, яка в нього є прив'язка, да, з якими токенами. Ось таким чином це все виглядає. Це досить зручно, тому що можна аналізувати, можна знайти якісь проекти, про які ми навіть не чули, потім а, сісти і детально вивчити ці проекти, як вивчати проекти, аналізувати є попереднє відео, на що звертати увагу. Тобто, ну, взагалі, якщо зануритись головою в криптовалюту, то а, сядете за комп'ютер і не встанете більше. Ну, це я так жартую. А взагалі, щоб не сидіти постійно за комп'ютером, потрібна команда. Тобто з командою ви, хтось один знайшов одне, хтось один друге знайшов, ви поділилися між собою і все. Це от поодинці в криптовалюті, повірте, буде тяжко. Тому ми з Едуардом збираємо команду. Якщо хочете, приєднуйтесь до нас. А якщо ви щось розумієте в криптовалюті, ми приймаємо в команду безкоштовно. Якщо вам потрібно навчитися і ви хочете навчитися, ми навчаємо. Тому welcome, welcome, welcome. Так, далі. Ще дуже така прикольна річ тут, це як чат джі пі ті, але конкретно в сфері криптовалют. Тобто ви просто можете задати якісь питання, там, не знаю, чим можеш, там, не знаю, що таке біткоін. Я ще не питала, звісно, але я думаю, що от таким чином він зараз збере інформацію і отримаємо відповідь. Так, ну щось тут, напевно, з чатом треба буде розібратися. Ну, в принципі, я думаю, що ви знаєте, що таке чат джі пі ті, і користуватися можете, суть та сама. Далі є така, такий інтересний розділ, це новини. Тобто тут, в принципі, можна зібрати всі основні новини, подивитися по ним, почитати. Тобто сервіс досить-досить такий хороший, цікавий і, в принципі, що потрібно для того, щоб отримати airdrop, це просто от робити активність, просто використовувати, вводити адрес кошельків, користуватися чатом, а усім, усім, всім тут. Тобто вам не потрібно ні за що буде платити. Я думаю, що це буде два в одному. Ви з однієї сторони отримуєте знання, да, тобто, коли ви робите якийсь research, ви знаходите якісь проекти, знаходите щось цікаве, і додатковий плюс це буде те, що, можливо, ви за це отримаєте airdrop додатковий, тому що сто п'ятдесят доларів просто за реєстрацію — це досить так цікаво. Не говорю, що буде знов так легко, я думаю, що вже будуть якісь інші вимоги, вже буде вимога для того, щоб у вас активність була. Але, ще раз повторюсь, ви робите активність і маєте два в одному. Ви розвиваєтесь, дізнаєтеся щось цікаве і, можливо, отримуєте airdrop. Все, всім солодкого дня!